Ну і пригадаємо сьогоднішній ранок. Більшість регіонів України та Київ прокинулися від під звуки вибухів. Спершу Голосіївський район столиці, ворожа ракета влучила в об'єкт інфраструктури. Далі Святошинський район. Від падіння уламків ракет в одному із дворів зайнялися автівки. Троє постраждалих, двох поранених госпіталізували.
Я чула с- с- дуже сильний вибух, дуже сильно підірвались постелі. Я зразу вискочила, і горіла перша машина тут одна. От, а потім від тієї машини загорілися інші, рядом стоящі. І ду- по- летіло стекло і з балконів, і з квартир. Ой, дуже страшно, дуже страшно. І дитина злякалася, підірвалась з, з- з ліжка.
А я саме проснувся від того, що був е, взрыв, ну такий, ну, добрий взрыв, е, але ну, я не мог, не міг уявити, що це було ось тут у мене во дворі. Е, Зібрались на роботу, поїли, сходили в душ, виходимо. І, ну, перед тим, як я вийшов, я почитав новини е, про те, що горять автівки е, у дворі і так далі. Виходимо, це ось, ось поблизу. Е, Я, ну, не можу уявити, не можу передати ці емоції, бо, ну, якщо б десь чуть там шаг вліво, шаг вправо, як то кажуть, і це, ну, могла б бути моя квартира. Це, ну, немає слів.